Вітаю, друзі, на каналі. Сьогодні ми поринемо у світ великих битв і ще більших провалів. У новому відео ми розкажемо про топ-10 найбездарніших воєнних полководців в історії, чиї помилки, некомпетентність або самовпевненість коштували їхнім арміям тисяч життів, а державам – поразок і принижень. Від римських полів до полів Другої світової. Ці командири увійшли в історію, але точно не з найкращого боку. Готові дізнатися, хто вони? Хе-хе, тоді вмощуйтесь зручніше і погнали. Персіваль Вейвел, британський генерал, чоловік із виправкою, як у манекена з лондонського магазина, і послужним списком, що обіцяв велике майбутнє. У Другу світову війну його призначили командувачем британськими силами в Південно-Східній Азії, де він мав тримати оборону проти японців. Виглядав він солідно, з вусами, ну як ото з реклами чаю. І здавалося, що Сингапур під його орудою стоятиме як фортеця. Але, як то кажуть, виглядати героєм і бути ним то різні професії. У 1941-1942 роках Вейвел мав захищати Сінгапур, ключову британську базу, гордість імперії, яку називали неприступною. Японці, однак, не читали британських газет і не знали, що фортеця неприступна. Вони, значить, висадилися в Малаї, пройшли так от джунглями, тьоп-тьоп-тьоп, ну, наче на прогулянці, і в лютому 1942 року змусили Вейвела здати Сінгапур. Під його командуванням було 80 тисяч солдатів, але вони замість героїчної оборони дружньо склали зброю і пішли в полон. Це був не просто програш, це був конфуз, після якого британські офіцери ховали очі, а японці сміялися, попиваючи чай із британських запасів. Вейвел, звісно, не був геть безнадійним. Там, десь у пустелях Північної Африки, він навіть вигравав битви, але Сінгапур став його персональним Ватерло. Його помилки, погана координація, недооцінка японців і надія на те, що ворог ввічливо постукає перед атакою, коштували Британії не лише бази, а й репутації. На 10-те місце його ставимо, бо хоч і програв із тріском, але не весь час командування був суцільним провалом. Інші в нашому топі, <laughs> повірте, ще більше відзначились в мистецтві програвати. Та й Вейвел, кажуть, потім виправлявся. Але, знаєте, Сінгапур йому <laughs> не пробачили ні історики, ні солдати, що сиділи в полоні.
Маркус Ліциній Крас, римський багатій, політик і полководець, який вважав, що з грішми можна купити все, ну навіть славу Олександра Македонського. Один із тріумвірів Римської республіки, він прославився не лише гаманцем, а й амбіціями. У 53-му році до нашої ери Крас вирішив, що Парфія, ну це те саме місце, де він здобуде свою військову славу, щоб затьмарити Помпея і цього, як його, Цезаря, ага, Гая Юлія. Виглядало, що чоловік із таким статком і армією не може провалитися, але, як виявилося, золото в бою стріляє погано. У битві при Каррах Крас повів свої легіони проти парфян, які, на відміну від римлян, не любили мечами ото махати впритул, а ганяли собі на конях і стріляли з луків. Крас, замість того, щоб послухати поради своїх офіцерів і адаптувати тактику до маневрених кінних лучників, уперто гнав піхоту ото уперед, наче на парад. Парфяни, не будь дурні, обстрілювали римлян, як у тирі, а коли стріли закінчувалися, підвозили нові. Результат. Армія Краса була розгромлена, сам він загинув. О, кажуть, парфяни залили йому у горло розплавлене золото, пожартувавши над його багатством. Ну, а римські орли, штандарти легіонів, стали трофеями ворога. Крас потрапляє на 9-те місце, бо його поразка то не просто тактичний промах, а справжній майстер-клас із самовпевненості. Недооцінити ворога, ігнорувати поради і вести важку піхоту проти кінних лучників, ну чесно, це треба мати талант. Але справедливості заради, Крас не був геть безнадійним воякою, та й до Карр його виглядало доволі пристойно. Проте ця катастрофа коштувала Риму не лише легіонів, а й престижу, а Красу – життя. Вище в топі стоять ті, хто примудрився провалюватися ще масштабніше, але Крас із його золотим фіаско ну точно заслужив своє місце. Уільям Елфінстоун, британський генерал, чоловік із виправкою гідною парадів у Лондоні, але не боїв у дикій афганській глущині. У 1842 році під час першої англо-афганської війни він командував британськими силами в Кабулі. Ну, здавалося б, досвідчений офіцер, ветеран наполеонівських війн, мав би знати, як тримати справи в порядку. Але, як показала історія, Афганістан не найкраще місце для тих, хто любить воювати за підручником.
Коли ситуація в Кабулі стала гарячою, Елфінстоун вирішив, що пора збиратися геть. Він повів армію 16 тисяч осіб, включно з солдатами, там цивільними, у відступ через засніжені афганські перевали до Джелалабада. Звучало як план, але на ділі це був, хаос. Генерал вагався, як дівчина перед вибором сукні, і не зміг організувати захист колон ані домовитися з місцевими племенами. Афганці, озброєні не лише гвинтівками, а й знаннями рідних гір, влаштували справжню бійню. З 16 тисяч уціліла жменька. Хтось каже, один лікар дістався до Джелалабада, та й той <laughs> ледь живий. Решта – солдати, жінки, діти. Загинули від куль, холоду, чи в полоні. Елфінстоун заслужив своє місце в топі за чисту нерішучість і талант перетворювати відступ на катастрофу. Його армія не просто програла, вона зникла. От знаєте, наче її проковтнули гори. Погане планування, ігнорування місцевих умов і надія на те, що афганці чемно пропустять британців, коштувала тисячі життів і репутації імперії. Чому не вище, спитаєте ви? А тому що, хоч поразка і була грандіозною, Елфінстоун принаймні не мав таких ресурсів, як інші невдахи в нашому списку, і діяв в доволі складних умовах. Але, погодьтесь, втрата 16 тисяч людей – це не той результат, яким хваляться на прийомах у Лондоні. Джон Белл Худ, генерал конфедерації, молодий, хоробрий, із виглядом ніби щойно зійшов з кіногероїчного такого плакату. У 1864 році під час громадянської війни в США він очолив армію Теннессі, коли конфедерація вже хапалася за соломинку. Худ був відомий своєю відвагою, ще пак, людина втратила руку і ледь ходила після поранень. Але, як виявилося, мужність і здоровий глузд не завжди йдуть пліч-опліч. Худ вирішив, що найкращий спосіб зупинити наступ Союзу – це кидатися в бій, як бик на червону ганчірку. У битвах за Атланту та Франклін Нешвіл у 1864 році він раз за разом відправляв своїх солдатів у лобові атаки проти укріплених позицій федералів. Результат. О, його армія танула, як віск на сонці. Під Атлантою він втратив ключове місто, а в битві при Франкліні його війська просто розбилися об укріплення, втративши тисячі людей, включно з десятком генералів. Нешвіл же став фінальним акордом. Армія Худа була розгромлена, а конфедерація втратила останні шанси втримати захід. Худ воював так, наче сподівався, що ворог злякається його запалу.
Але замість того отримав лише могили для своїх солдат. Худ потрапляє на сьоме місце, бо його агресивність межувала з безглуздям. Замість того, щоб берегти і без того слабнучу армію конфедерації, він гнав її в м'ясорубку, сподіваючись на диво. Його поразки не лише коштували тисяч життів, а й пришвидшили крах конфедерації, бо втрата Атланти підірвала моральний дух і відкрила Союзу шлях на південь. Чому не вище? Ну, бо Худ, принаймні, мав сміливість і раніше показував себе непогано. Але, знаєте, коли ти втрачаєш армію через впертість, це не той подвиг, який записують у підручники з тактики. Фрідріх фон Паулюс, німецький генерал-фельдмаршал, чоловік із виглядом старанного клерка, який, здається, краще почувався за столом із картами, ніж на полі бою. У 1942-1943 роках він командував шостою армією вермахту, якій доручили захопити Сталінград. Ключ до перемоги, на Східному фронті. Форма на Паулюсі сиділа ідеально, плани він креслив акуратно, але, як виявилося, війна – це не тільки папір і виправка. У Сталінградській битві Паулюс повів свою армію в пастку, яку сам же і допоміг зачинити. Спочатку німці наступали як по нотах, радянські війська відступали, місто було майже в руках, але коли Червона армія замкнула кільце оточення, Паулюс, замість того, щоб спробувати вирватися, слухняно чекав наказів від Гітлера. Той обіцяв повітряний міст із харчами і боєприпасами, але літаки Люфтваффе привозили хіба що надію, та й ту не густо. Поради офіцерів про відступ Паулюс ігнорував, наче вони пропонували йому чай без цукру. У підсумку шоста армія опинилася у котлі. Понад 200 тисяч солдатів потрапили в полон, тисячі загинули від голоду, морозу й куль. Сам Паулюс здався, ставши символом не тріумфу, а катастрофи. Паулюс заслужив шосте місце за те, що перетворив потужну армію на статистику радянських полонених. Його нерішучість, сліпа віра в накази Гітлера і нездатність адаптуватися до ситуації коштували вермахту не просто битви, а перелом у війні. Сталінград став початком великого відступу Німеччини. То чому ж не вище? Бо Паулюс не був геть безнадійним. До Сталінграда він воював пристойно, та ще й тиск Гітлера, тиснув на нього. Знаєте, як танк. Але ж, коли ти втрачаєш 200 тисяч солдатів і здаєшся, тримаючи в руках фельдмаршальський жезл, це точно не той фінал, який пишуть у героїчних сагах.
І ось, друзі, ми дійшли до середини нашого рейтингу. Сьогодні ми розглянули першу частину з 6 по 10 місце. Ну, вірніше, навпаки, <laughs> з 10 по 6. І розглядали ми найгірших воєнних полководців, найбездарніших полководців, чиї помилки коштували їхнім арміям катастрофічних поразок. Але це лише початок. Попереду нас чекають ще більш вражаючі історії провалів <laughs> від римлян до сучасних персонажів. Хто ж очолить цей список? Хе-хе, дізнаєтесь в наступній частині. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і ввімкнути дзвіночок, щоб не пропустити продовження. До зустрічі, друзі, в другій частині.